І всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Хойку без модів за Ісландію. Ми лишились один на один з Китаєм. Що тут моментами нам боляче через це, бо там британці і так далі їм допомагають, це дуже неприємно. Але і китайцям тут не те, щоб дуже хорошо. Так, ми 24 дивізії, в принципі, ну тут нема постачання, ми звідси не будемо точно виходити, просто треба... Так, а ми ще не відбудували тут залізницю? Ні, залізниця ще будується. Та ви 24 дивізії, щоб не страждати. Просто встаньте по ось цьому хребту. Все. Відходьте. Відходьте. Так, тут, звісно, ось ці приколи мені взагалі не подобаються. Хотілося б мати... Блін. Хотілося б не так щільно зараз тримати тут захист, і щоб вони мені давали перед... Ну, відпочинку хоча б трохи. Хоча б трохи. А чому? А чого тут такий розброс по дивізії? Який бред, окей. Так, не атакуйте. Коротше, тут ще прикол в тому, що ми зараз зупинились на моменті, коли я був в активному наступі, автонаступі. Через це ми ніде укріпленими не стаємо. Ми лишились невчасно один на один з Китаєм, коли я, типу, не укріпився ніде. Типу, я з своїх укріплених місць пішов в активний наступ, і це зараз дуже мені заважає. Так, додам трохи авіації, щоб краще себе почувати. Блін, не так далеко може авіація літати. Ось сюди б, звісно. Було б прикольно літати, але ми дуже, дуже слабко туди долітаємо. Так, ну. Та ні, ми, коротше, так чи інакше, зараз ми трохи, трохи часу на те, щоб закріпитись, і все буде нормально. Типу, тим більше, якщо вони нас відбивають, то вони стають далі від вузлів постачання, а я стаю ближче до вузлів постачання своїх. Тому їм боляче буде. Ось тут дуже неприємний момент. Нам би, насправді кажучи, ось тут мати б. Проблема, що нас змушують, коротше, вони відступають в цю провінцію, де одразу потрапляють в бій. Це тупо, це максимально тупо. Не треба так робити. Якщо ви відступаєте, то відступайте в провінцію, де, типу, можете відпочити. Коротше, є можливість, що я втрачу ось тут 24 дивізії. Що мене просто, ну, мені не подобається. Мені це не подобається, але я сподіваюся, що вдасться. Зараз, коротше, полетіла висадка, я сподіваюся, вдасться цією висадкою їх відволікти. Але так, Китай все ж таки йому вдається робити мені неприємно. Блін, давай три дивізії відступайте. І було б прикольно це спробувати врятуватись. Ну, <laughs> не сюди відступай, відступай сюди. Врятувати хоча б якусь частину своїх дивізій. Та ну, куди ви відступаєте? Я наказав не туди відступати. Сюди, окей. Може тоді скасувати відступ? Може вдасться втриматись. Бонус на захист. Так. Давай, давай, давай.
Тут прикол в тому, що я окремо 5 дивізій відправив, а не всіх одночасно, щоб спробувати їх відволікти. В надії, що це вдасться, а по ітогу я втрачаю тут дивізії. Ага. Завантажити. Я тут зберігся якраз перед тим, як відправити. Треба трохи обережніше це робити. Я не розумію, як в мене так вийшло, що я, типу, дуже по-тупому відправив їх. Типу, у мене 5 дивізій в одній висадці, 7 в іншій і 8 в іншій. Що? Як? Як я це зробив? Як? Типу, зараз покажу. Про що я? Ось тут. В одній 5 дивізій, в іншій менше. А, тут 3 дивізії взагалі не прикріплені. Давайте двох відкріпити. А, стоп. Давай спочатку зупинимо. Якщо я двох відкріплю, ви звідки відкріпитесь? 6. Угу. Що ось цю відкріпити? Ага. І, напевно, десь з кінця. Ще давай трьох відкріпимо. Все, всі втрьох готові. Робимо висадку. Робимо висадку в надії на те, що це їх дуже сильно не буде відволікати. Що це не дасть їм так активно наді мною зараз знущатись. А це знущання саме, мені не подобається, що тут відбувається. Ну як ти йдеш? Краще йди сюди просто. Все. Погнали, висадка вдасться. Як факт. Висадка вдасться. І сюди висадимось. Головне в порт зараз зайти. Все, я в порту. Вперед. Може сюди контрнаступ? Тут проблема в тому, що в нас не було місця, де ми могли відступити і трохи переорганізуватись. Так, прибрати спільний фронт. Погнали. Що в нас тут? Так, вивчайте щось інше. Так, треба віддавити їх від портів, щоб не було такого, що ми чисто в портах стоїмо. І в нас нема можливості десь відступити, перепочити. Не по порту. Ми маємо стояти не по портах. Якщо ми стоїмо по порту, то це погано. Так, ти сюди. Літай сюди. В допомогу. Взяти ще дві провінції. Ось цю і ось цю. І все, і буде прекрасно. Ось є, все. Так, на, тримай ще. О, ми йдемо в плюс по пальному нарешті. Так. Я виробництво авіації збільшу, не виробництво піхотки. Так, бачите? Да, я їх відволік. І тепер їм тут складніше. Об'єднатись би тут було б ідеально, звісно. Ой, та не бийте туди. Хоча, а якщо ось так. Чому з постачанням проблем? У нас конвоїв вистачає. У нас конвоїв має прям вистачати. Є, красиво, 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 красиво. Фух. Ой, та ти одна дивізія відступи. Сюди відступай. Все, ми зараз. Ми, вважайте, тут об'єднались. А, ще ні. Вони постійно сюди йдуть в підкріплення. Зупиніться, зупиніться. Нормально, нормально, окей. Так, тут головне, що ми не прямо в порту стоїмо. Я не розумію, чому тут так погано з постачанням. Порт перенавантажений. А що на цей порт? Окей, окей, окей. Три рівні ще порта. Та й тут ще один рівень порта. Але тут бої постійно, що погано впливає на будівництво. Постійні бої не дуже допомагають будівництву. Якось так виходить. Коротше, нормально, нормально, все. Ми всіх усюди зупинили. Ось тут трохи не дуже комфортно, але все нормально. Вони зараз знову будуть в процесі самогубства об мене. Постійного самогубства. Мені просто трохи відновитись треба буде. Піхотка в мінусі.
А, ну, можливо, ні, на поповнення також в мінусі. Може тоді зараз скасувати виробництво. Нехай піхотка піде на поповнення нових дивізій. В першу чергу. Так, ви. Блін. Ось цю провінцію. Прям дуже необхідно. Дуже важливо об'єднатись. Але ми не можемо. Окей, поки що відпочинок тут. Тут нам не дуже приємно стояти, але нехай. Нехай віддавлять. Коротше, коли здавати тут провінції не так страшно. Так само, якщо я тут відійду на більш вигідні позиції, ну тут вони мені нічого не зроблять. Насправді так кажучи. Ну, або мало чого зможуть зробити. Давайте, може, сюди. Зробимо їм оточення. Погнали. Ну так. Вони тут повністю без постачання. Зараз у них мінус 4 дивізії буде. Так, а тепер добивайте їх. Тут також сюди. Чи shift сюди. Що в нас тут? Блін, справді ось цю провінцію взяти. А це важлива, важлива провінція. А я не можу з нею нічого зробити. А що якщо 3 дивізії сюди від вас і 3 дивізії від вас сюди? В цю виснажену, в цю трійку виснажену. Так, ти сюди літай тепер. Ми тут б'ємось. Так і є. Красиво. Нащо я це зробив, щоб з мене було місце ще з однієї провінції, щоб я мог атакувати? А що якщо? Так. 3 дивізії прибираю сюди атакувати. І 4 з вас сюди. Чи зможемо я... Ні, я не зможу дозволити зробити їм оточення. Не впораюсь. Ось тут їх відбити з цієї провінції, об'єднатись там і стояти єдиним фронтом. А, ви тут їх не добили, добийте. 2 дивізії на підтримку. Ну, все, тут тепер ми стоїмо з постачанням і так далі. Можна навіть сюди пробитись, просто щоб скоротити фронт. Так само, як сюди зайти. Коротше, поснажу їх тут трохи. В боями. Так. Сюди. О, тут 7 дивізій чомусь виходить китайські. Окей, нехай йдуть. Нехай кудись йдуть. Знову ж, вони в більшості, їм дуже складно з постачанням, і в них дуже погане виробництво має бути. Вони просто кількістю мене давлять. Якщо вони десь мене і відбивають, то давлять кількістю. І прикол в тому, що навіть у Китая не нескінченна кількість людських ресурсів. 11 мільйонів в них лишилось. У мене 16 мільйонів. Просто нагадаю, що в мене 16 мільйонів. Так, погнали. Ось так. Атакуємо. Усіма силами концентруємо. Ну, майже усіма силами. Великою кількістю сил концентруюсь в цю провінцію. Є. Розширяю фронт. Видаляю. Приєднайтесь, все. У мене піхотка в плюсі. Є. Повертаюсь до безперервного виробництва. Ой. Так, тепер можна, по ідеї, сюди проатакувати. Відбити їх подалі від свого порта. Знову ж, мені просто дуже не подобається ситуація, те, що ми тут прям дуже близько до порта стоїмо. О, що у вас тут? Погнали тут також відіб'ємо. Вони не отримають тут. Цей порт не працює в них як вузол постачання. Давайте тоді відіб'ємо їх. Нам потрібен цей порт. У нас він буде працювати. Це у вас він не працює. Це ви лохи, не я. Так, в чотирьох одразу в порт. Ой, буде красиво, якщо ми зможемо об'єднатися ще. Ой, ой. Ой, якось так вийшло, що я забрав ще один порт у вас. Як же так вийшло? І ще один порт. Ой, так який порт? Просто об'єднуйтесь. О, я об'єднався тут єдиним фронтом.
Китай до капітуляції, на жаль, ще далеко. І він готовий воювати і готовий воювати довго. Не те, що я. Блін, і тут знову ж вони тут виходить, що вони по лінії вузлів постачання стоять, а не я. А що, якщо відійти? Відступити. Я відступаю. Моя 120-ка. Видаляю накази, ми стоїмо в дуже невигідних позиціях, з яких нам складно атакувати. Ми відступаємо ось так. Другу провінцію від портів. Сюди, сюди. І далі по вузлах постачання. Ось так. А ось так, а все. А ми відступаємо. В такій позиції. Покажи мені. Та, так. А погнали. В них, давайте так, в них і так проблеми з постачанням. Що буде, якщо я зроблю ось так? Погнали, відступаємо. Справді, дуже активно відступаємо, відходимо. Насильно. Блін, те, звісно, як війська ходять, максимально тупо. Якби ми не потрапили ніде в оточення. Ну, знову ж, як ти, куди ти йдеш? Куди ти відступаєш? Відступай сюди кудись. Чого вздовж фронту? Ось ти куди йдеш? Йди ось так, через фронт. Точніше, навпаки, не через фронт, а по тилам. Йдіть через тил. Нехай заходять. Якщо вони хочуть кудись заходити, нехай заходять. Все. Ну так, нехай йдуть. Що? Я їм забороняю? Нам треба більш розумно це все робити. Тут ми встали, тут ми молодці. Там далі усюди далеко. Можна сконцентруватись 24 окремо сюди, зайти в цей вузол постачання і так далі. Але не... Так як я зараз просто стояв далеко від усіх вузлів постачання, це було жахливо. Нехай вони встануть далеко від своїх вузлів постачання. Все, вони тепер усюди, усюди, де вони будуть стояти, їм буде жахливо. Я нічого не роблячи, буду вбивати їм повністю спорядження. Що таке Китай? Ні, ніхто Іспанія хоче. Хоче волю. Ага. Конечно. Розмріялись. Так, по-хорошому зайти сюди. Якщо я зайду сюди, то ось тут в них вже не буде постачання. Бо залізниці не буде. Тому моя мета ось сюди прорив зробити. Можна спробувати ось так вирівнятись трохи. Давай тут порт розширимо. Нехай сюди зможе ще більше. Ще більше плити. Блін. Це гори? А ну-ка, а заб'ємо поки що на гори. В6. Сюди. Підтримка. Літайте сюди. Ми в цьому районі пробиваємось. Ви без двох сюди. Так це ж вузол постачання. Ти сюди. Ти другою провінцією сюди. Тут затримайте їх просто. Та-та-та. Зараз перша провінція, де вони укріплені, це рівнина, тому нам трохи легше зайти, а в наступних провінціях вони не встигають укріпитись. Знову ж, ось цей. Мені достатньо, насправді так кажучи, взяти ось цю провінцію, і в них припинить працювати цей вузол постачання. Ой, цікаво, сюди я зможу їх контратакувати? Ні. Верфі вільні. Я більше на виробництво крейсерів. Я не візьму? Та ну ні. Не кажіть цього, що я не візьму. Блін, клятий Китай зі своєю кількістю дивізій. Бо він знову ж, він просто кількістю мене давить.
Не якістю, кількістю. Ой, тут було б красиво. Давай, ви сюди. Ви сюди. Хе-хе. Куди ви пішли? У вас тут зараз оточення буде, не уходьте нікуди. Це сюрприз. А сюрпризи прийнято приймати. Все. Одну дивізію сюди, одну сюди. Є, я живий. Ось ця провінція. Треба ось цю провінцію одну взяти. Одну провінцію. І ми відріжемо їх. Але нам тут неприємно. Проблема в тому, що тут ще нам неприємно. То я звідси можу їх відбити. Вони мене ще намагаються атакувати. Подивіться, вони всі червоні в них. Стоп, що? Ти пішов воювати на Сібей Саньма? І він може ще на Шансі піти. Так, видалити наказ. Видалити наказ. Ваша мета трохи тепер інша. Стати ось так. Блін, ще Шансі перекрити. Ну ви не зможете. Хоча, а якщо Китай проатакує Шансі, а в нього є мета війни на Шансі, а я не буду готовий до цього. Так, окей. А так давайте тоді загалом спільний фронт поставлю. Я сподіваюся, ви не занадто сильно перемішаєтесь зараз. Зараз не занадто сильна переорганізація буде. Давайте без пустих провінцій, будь ласка. Гра, я тобі довіряю, що ти не така тупа, щоб просто позалишати половину моїх провінцій пустими. Ось так. Здається, не така тупа. Але це тільки поки що здається. Та-та-та, вони мене атакують. Нехай. Давайте переробку нафти ще візьмемо. Давай сюди, це також рівнина. Вздовж рівнини пройдусь. Ось щось тут, правда, не красиво. Та нормально, нормально тримаємось. Коротше, якщо навіть Китай захопить що Шансі, що Сібей Сайма, мені буде комфортно. Я впораюсь, впораємось. Якось да впораємось. Не знаю, давайте ще сюди протакую. Чому ні? Гуансійська кліка капітулювала? А я думав, Китай вже припинив з ними воювати. Він наново напав на гуансійську кліку? Ви ж уклали мирну угоду, і Китай знову пішов на всіх? Ой, давайте танки потроху вивчати. Коротше, якщо вони зараз ще сильніше сконцентрують свої сили проти мене, подивимось, подивимось. Ну я... Коротше. О, я можу ще 24. Давайте по 24 паралельно створювати. А ще 24 зможу? Ні. І ще бажано потрохи розширяти кількість генералів, не забувати. Бо потім це може стати проблемою. Якого біса тут відбувається? Я справді не розумію. Я сподіваюся, встигну тут підійти. Встиг. Але це щось дуже неприємне. Ось в цій провінції. Я там укріплення вирішив, поставив відбудовуватись, нехай потроху відбудовується. Через те, що мені тепер на Шансі ще проти Шансі стояти. Хочеться ще й атакувати моментами. Ну ось тут не вузол постачання. Як? Треба пробиватись до найближчих вузлів постачання. Чи заб'ємо на цей напрямок? Тут так само станемо просто в захист просто. А атакувати будемо там, де рівнини. Типу звідси сюди б можна було б зробити прорив концентрований. Або звідси в Гуанчжоу. Я зможу якось. Та ні, ми не справляємось. У них звідкись. Чого вас вистачає? Вас не має вистачати спорядження, ви в курсі? У них спорядження вистачає, це якесь неприємно. Та й звідки в них тут постачання?
Вони прям далеко від своїх вузлів постачання, в них не має бути тут постачання. Неприємно. Ну, це прям дуже неприємно. Як вони сюди пробиваються? Коротше, тут відходимо. Цю армію, я думаю, взагалі можна розширити. Ось вас можна розширити на ось такий хоча б простір. Блін, дуже не... Коротше. Мені не подобається, що я не можу фронт поставити. Я хочу фронт звідси до сюди поставити. Але через те, що на Шансі і Коротше, через те, що Сібей Саньмаш все ще жива, я не можу це зробити. Так, вас трохи стиснемо. Все буде нормально, все під контролем. Да, я не можу, я не... Окей, це дуже неприємно зараз, звісно. А найнеприємніше те, що я не зможу зараз нормально перемалювати вас. Ось так аж доведеться перемальовувати. Тому я хочу фронт побудувати, а не лінію захисту. Не атакуйте, я забороняю атакувати. Ви вдвох сюди краще. Ти один сюди. А зараз укріпимось. Ну і на, якщо туркам допоможу. Да, інвестувати. Туреччину інвестуємо потрохи. Ну, давайте міжвійськовий великий авіакорпус. Ще, ну, типу, я не знаю, тут трохи переробили систему атомок, тому я не до кінця розумію, як воно працює. Просто є шанс, що вони зараз підуть на Шансі. І мені доводиться перекривати ще кордон з Шансі. Так ви серйозно, ми здаємо тут позиції? Як? Як неприємно. Ось тут я при цьому можу контрнаступ зробити. І фіг вам, а не прорив. По ітогу поверну провінцію, в яку вони до цього зайшли. Я не тяну такий великий фронт, я просто не тяну. Може здати північ? Може справді байдуже на північ, просто здати північ. Коротше, дивно, складно, незрозуміло. Я не готовий. Я до цього всього не готовий. Бути один на один з Китаєм. У них 75 військових заводів, я не розумію, звідки в них стільки спорядження. Всього 75 військових заводів. У мене 150. Та я активно виробляю дивізії. Може прям ще більш активно виробляти дивізії. Та ні. Я і так виробляю на всю піхотку, яка в мене з'являється. Блін, справді, бажання зараз просто злити все. Може і не треба було намагатись захищатись. Ось тут. Може треба було просто сконцентрувати свої сили на одному напрямку. Ой, давайте вже цей. Посилання в описі, моя гра. War Factory. Додасте до бажаного, буде прекрасно. Додасте до бажаного будь-які інші мої ігри, також буде прекрасно. Найбільше прекрасно — це спонсори, ніки, ось. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Прекрасно. Дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.